Во чем медэны, во чем могучи, перводине дура диви. Сёны бесы, пресветен дух, уничтожаны нас вражники. Слава Иисусу Христу. З радістю вітаю вас, Українське радіо Благовістя, голос Євангелім, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Друзі, для того, щоб полюбити людину, треба пізнати її. Але Бога й усе божественне, треба перше полюбити, щоб пізнати його. Тому безбожники не знають Бога, бо вони не люблять його. Сьогодні ми будемо розважати про Божу любов, і Слово Боже будемо читати з Євангелії від святого Івана, розділ 15 від вірша 12 до 17, Слово Боже. Читається. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я. Бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але Я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід і щоб плід ваш заставався щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Це я вам заповідаю, щоб любили один одного ви. Помолимося, щоб Господь поблагословив у першу чергу Слово Його та наші серця для прийняття Його святої науки. Господи Боже наш, дякуємо Тобі за благословенне Слово Твоє, слово любові, отухи та радости, благаємо Тебе, зогрій проміннями Твоєї Божественної любові усіх, що будуть слухати глаголи любові. Слова вічного життя і науку Твою злучи з вірою наших улюблених слухачів. Ми благаємо Тебе, владико наш і Боже наш, в ім'я, полюбившого нас Христа Ісуса, і тільки для слави Його. Амінь. Заспіваємо величаву, пісню про Христа не we А тепер вірша нашого особистого приятеля, автора книги на крилах віри, поета Іларіона Тарасюка по країну любови скаже сестра Юля Пліщу. Є вічна країна, де горя немає, там людське серце уже не болить, і краще за сонечко, правда там сяє, там мило, приємно і любо є жить, там темрові люди не знають ні ночі. Чужі їм і холод, морози зима, не плачуть ніколи їх ясні очі, їх серця не гнобить неволя ярма. Не діляться люди на різні там кляси, не лється ніколи вже як кров. Живуть там святії із кожної раси, Єднає їх вічна святая любов. Там сироти сльози вже не проливають, Спаситель Христос їх навіки обтер ж йому пісню хваління співають за те, що за них на Голгофі помер. У рідні той край я душею вся лину, о як би скоріше туди перейти Забути світ грішний на вічну годину і там безконечною радість знайти. Краплину я бачу краси того щастя, а що ж то за радість, як там буду жить, в присутності Бога забуду нещастя. Де серце не буде страждати й О, так, любов це сутність нашого життя, яке я мандрівкою до неба, батьківщини нашій душі, і які ми щасливі, що ми можемо нести вам, любі друзі, слово божественної любові, слово життя та спасіння в тіні крил того, хто сказав, віковічною любов'ю полюбив я тебе. А тепер, любі друзі. Надаємо дуета у виконанні сестри Каті Берези та брата Івана Поліщука. О, любов про тебе, я співаю, сповіщаю святу Як Я нас прийшов спасити з неба, що це Бог і грішника приміс. Його чудово Yeah.

А тепер, любі друзі, вашій побожній увазі, доручаємо проповідь Слова Божого пропит Євангелії Христової у викладі проповідника Івана Поліщука. Любі друзі, дорогі брати та сестри. Щиро вітаю вас словами, полюбившого нас Господа Ісуса Христа, мир вам, вашій побожній увазі, пропоную слово Господнє, що записано в листі святого апостола Павла до Римлян. Розділ 5, 8 вірш. Читаємо. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були грішні. Не було, нема і не буде ніколи для грішного людства радісної новини понад цю, яка міститься в 16 вірші 3 голови Євангелія святого Івана. Так Бог полюбив Бог світ. Що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, цей один вірш є найяснішою зіркою Божої любови, так бо полюбив Бог світ. Бог живий, не тільки що є, існує, творить, оживлює кожну клітину в природі, все держить, підтримує та зберігає, але він також і любить. Бог полюбив світ, цебто усе грішне людство. Бог любить не тільки безгрішних ангелів небесних та праведних людей на землі. Він любить світ, грішний та нещасний світ, про який говорить Слово Боже, що увесь світ у лихому лежить. Бог любить грішників, Бог є милостивий, до невдячних і злих людей. Звіщає нам добра новина. Це ми читаємо Іван від Луки. Розділ шостий, тридцять п'ятий вірш. Яка ж велика радість для всіх людей, що Бог полюбив не частину людства, не одну тільки расу, націю, деномінацію, а все людство, весь грішний світ. Бо перед Богом усі люди є рівні і однаково потребуючи Божого змилування та його необхідної допомоги для спасіння від гріхів своїх. Тепер ніхто з людей не може хвалитися особливими привілеями та заслугами в чині спасіння, бо Бог однако любить усіх людей, хоч поміж людьми є багато різниць, та, однак, перед Богом усі є рівні. Коли Бог полюбив світ, то на світі не було ще невіруючих, ні християн, не було християнської церкви, ані жодних віровизнань. Тоді все людство стояло на страшною безодньою гріха і прокляття. Ми деколи думаємо, що Бог любить тільки святих та праведних людей, а на всіх інших Він гнівається. Ні, Бог любить усіх людей, до грішних і нещасних людей. Ми, люди, керуючись законами природи, також любимо особливо ніжно та чутливою любов'ю тих наших ближніх або дітей, що хворіють, страждають і є безпомічними. Бо здорові та щасливі люди не розбуджують наші любови і наше співчуття до себе так, як страждальці. Чинна любов є потрібна з особливою увагою до страждальців. Християнська любов є потрібна як духовна медицина, не для здорових людей, а для хворих. Так робив милосердний Самарянин і так робив Христос, бо Він був приятелем митників та грішників. Так і добрий пастир. Лишає у кошарі дев'ятдесят дев'ять тих овець, що не заблудили, іде шукати одної загубленої овечки, що відбилась від своєї отари і якій загрожує небезпека смерти. Єванська притча про загублену вівцю, монету і блудного сина є непорушним доказом особливої Божої любові до загублених грішників, що каються у гріхах своїх і приходять з вірою до Бога. Дійсне християнство походить від Божого серця. Так бо Бог полюбив світ, тому союзом досконалості правдивого християнства є любов до гинучих грішників. Таке християнство є непереможне, вічне і завжди людям потрібне. Світ без такого християнства є пропащим. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого. В тих чудових словах Божої правди ми бачимо досконалу і невимовну любов Божу до грішників. Божа любов до людей виявляється не самим словом і більше чином і правдою у немовимовній жертві Його улюбленого сина. Бог дав гінучому людству Спасителя, щоб через нього спаслися. Тому дійсна християнська любов об'являється мірою жертви. Дійсна Божа любов це не тільки сердечне співчуття або гарне слово, це не поцілунок і гарний та приємний усміх. Це є щось більше. Понад усе згадане, бо це є добровільна, щира і цілком безкорисна жертва чогось найдорожчого, найкращого та наймілішчого для самого себе, таку любов об'явив Бог, наш Небесний Отець до нас. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого Однородженого не для Його або своєї користі, слави, честі, Бог дав нам сина свого улюбленого для нашого спасення і добра. Бог Сина Свого не пожалував, а видав Його за всіх нас, щоб через нього нам дати усі свої безмірні багатства, ласки, невимовні, усі небесні дари та благословіння. Бог дав Сина Свого і своєї великої любові до нас на страшні муки і знущання, на сором і зневагу, на найстрашнішу голговську смерть, як жертву примирення за грехи, многих. Він дав Його. На невимовне терпіння за всіх нас так бо бог полюбив світ, що дав сина свого Однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, а мав життя вічне. Отже, в Господа Ісуса Христа треба вірувати, а не в когось іншого. Деякі люди вірують в Моїсея, Раба Божого, Буду, Конфуція, Магомеда або в різних інших релігійних реформаторів. Але ці всі люди не чинять волі Божої. Вони чинять волю людську. Бо воля Божа є така, щоб усякий, хто Сина Божого бачить та вірює в нього, мав вічне життя. Бог є один, і воля Його є така, щоб усі люди вірували у Господа Ісуса Христа, а не у когось іншого. Тому всі віри на світі, що відносяться не до Господа Ісуса Христа, а до когось іншого, є від людей, а не від Бога. Такі віри тільки обманюють людей, бо ж Христос виразно сказав: Я дорога і правда, й життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого Однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув. Кожна грішна людина стоїть над вічною пропастю, вона прамує шляхом гріка, та неправди до загину. Такий стан людства є невимовно жахливий, але Бог хоче, він не бажає, щоб хто-небудь загинув. Він не бажає смерти грішника, бо хоче, щоб всі люди спаслися і до пізнання правди та його волі прийшли. Смерть грішника не є приємною для Бога, тому Божа любов є жертвена, спасаюча та відкуплююча, але рівночасно і вимагаюча від усіх людей віри в Господа Ісуса Христа. Одинокий ратунок від пекла є в Христі Ісусі, а не в комусь іншому. На підставі Слова Божого ми твердо віримо і визнаємо перед усіма людьми як непорушну Божу правду, що кожна людина, що не вірує в Господа Ісуса Христа і не в вірі, остається аж до смерти, навіки загине. О, як страшно подумати про такий кінець невіруючих! Та однак є можливість врятуватися від загибелі через живу віру в Господа Ісуса Христа. Тому віруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений. Ти сам та твій дім, говорить Слово Господнє, дії святих Апостолів, 16 розділ, 30 по тридцять. Перший вірш ми це читаємо. Так бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав. Життя вічне, о, яка чудова переміна, яка велика різниця поміж цими фактами не згинув, але мав життя вічне. Смерти боїться кожне живе створіння і хоронить себе від неї як тільки можна. Бо смерть це безнадійне завтра та сумний кінець безповоротного життя. Це найстрашніша трагедія для усіх живих та розумних істот. Смерть є неминучим наслідком гріха бо за гріх смерть, говорить слово Господнє, але Бог є одиноким спасінням і джерелом вічного життя. Він є джерелом навіть таких духово життєвих явищ, яких кожна людина не помічає і зрозуміти їх не може. Ми не знаємо і не розуміємо істоти позагробного життя умерших віруючих людей. Ми не можемо собі уявити ані вияснити його таємниці, однак воно є. Коли сам Бог обіцяє його дати спасене вірючим людям, ми багато дечого не знаємо і не розуміємо життя окружаючого нас природи. Однак ці таємниці природи існують. Люди взагалі не знають, що то є життя. Деякі думають, що життя це боротьба за існування. Однак ми всі бачимо і знаємо, що життя існує. Ми невимовно радіємо цими словами Господа Ісуса Христа, хто вірує в мене, хоч і вмре, жити буде. Вічне життя з Богом усіх спасених людей не буде тільки самим існуванням, але те життя буде невимовно щасливе, бо написано в Слові Божим: що око не бачило, і ухо не чуло, що на серце людині не впало, те Бог приготовив був тим, що люблять його. Блаженство вічного життя буде таке величне, що ніхто із людей у цьому світі не бачив і не знав, однак віруючим людям Бог дає відчути це щастя у Дусі Святому, бо ця невимовна радість вічного життя правдивих віруючих є вже приготовлена на небесах самим Богом, і це життя призначено тільки для тих християн, які тепер у дочасному житті люблять понад усе Бога. Тому й ти, дорога душо, коли Бог. Так, полюбив і тебе, що дав і для тебе Сина свого Господа Ісуса Христа, то прийми Його сьогодні, вірую у Твоє серце, віддай Йому Твоє життя, полюби Бога усім серцем Твоїм і ніколи не забудь цих чудових слів Євангелії, Господа Ісуса Христа. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав життя вічне.

Испоспас Христос, Боже спасти, и моя сыну, и Боже спасти. То, что не Божно да, поспеши, поспеши, знаешь, Και όλη η Σούρσα, η Βιβλιοπέναντα οφείλε. Σεβαστά κονιανέφρα, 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 Σεβαστά Любі друзі, правдива любов доводиться жертвою і такою любов'ю полюбив нас Бог. Подякуємо Йому за це, помолимося. Господи Боже наш, схиляємося перед величністю Твоєю святою і сердечно дякуємо Тобі за те, що ти віковічною любов'ю полюбив нас, за те, що ти сина свого однородженого дав, щоб кожен, хто вірив в нього, не згинув, але мав вічне життя. Ми дякуємо Тобі за привілей проповідувати любов Твою святу і спасіння душ у Христі Ісусі. І тепер ми благаємо Тебе, це Слово Твоєї, святої Божественної любові, злучи із вірою наших улюблених слухачів, і дай, щоб воно впало на грун добрих сердець і принесла рясні овочі для слави Твоєї. Ми молимо Тебе в ім'я, полюбившого нас, Ісуса Христа, і для слави Його. Амінь. oh my life is it. Радіо Благовістя, Голос Євангелії, що надається Всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо у цей самий час і на цю саму радіовислідну наставити ваші радіоприймачі, щоб знову з радістю вислухати Радіо Благовістя, Голос Євангелії, а тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному премудрому Богу і Спасителю нашому через Ісуса Христа. Господа нашого, слава могутність, сила та влада перше всього віку і тепер, і на всі віки. Амінь.